Зранку на в'їздах до урядового кварталу черга з елітних авто. Службові кемрі, наглухо тоновані мікроавтобуси, мерседеси, БМВ та крузаки на будь-який смак. Урядовий квартал, в який вони їдуть, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перетворився на таку собі фортецю. З усіх боків блокпости та охорона. Надійно заховані від сторонніх Офіс президента, Кабінет міністрів, Верховна Рада.
З одного боку, це має цілком логічне пояснення. Півроку вся країна у війні, а там ті самі центри прийняття рішень. З іншого, недоступні для медіа державні органи та закриті реєстри послабили громадський контроль за владою. Але ж зізнайтесь, вам теж цікаво, як зараз живуть депутати. Так, повномасштабна війна внесла свої корективи та змінила пріоритети. Але життя триває. І урядовий квартал не виняток. Народними депутатами України залишаються політики, які роками просували у нас інтереси Кремля, а деякі представники пропрезидентської фракції і надалі балують себе дорогим майном. Власне, тому ми поспостерігали за тим, що відбувається в урядовому кварталі, і хочемо поділитися з вами своїми враженнями і знахідками. Звісно, без зайвих деталей, бо зовнішній ворог ще досі не склав зброю. І одразу перепрошуємо за блюр, ми зобов'язані вжити ці заходи безпеки.
Липневий ранок. На під'їзді до парламенту зупиняється чорний «Мерседес Майбах». Авто не просто бізнес-класу. Цей розкішний преміум-седан не придбаєш на депутатську зарплату. Але він привозить депутата. Пасажир Майбаха виходить і неспішно йде пішохідним переходом. Це Дмитро Ісаєнко, народний депутат України. До квітня 2022-го представляв проросійську фракцію «Опозиційна платформа за життя» пліч-опліч з кумом Путіна Віктором Медведчуком.
Ця політсила стала найбільшим постачальником колаборантів, які зараз співпрацюють з російськими вбивцями. Після повномасштабного нападу Росії на Україну партію опзж заборонили, а фракцію в парламенті розпустили.
Але фракції нема, а депутати, обрані під прапорами опзж, у Раді лишилися.
Бо Ісаєнко, як і майже всі його соратники, мандат не склав, лише перейшов до іншої депутатської групи, створеної на уламках опзж. Її назвали «Відновлення України». Ага, колишні ОПЗЖисти дуже зручно влаштувалися. До повномасштабної війни активно проштовхували проросійські наративи, а після 24 лютого притихли і порозбігалися по різним групам. Ніби нічого і не сталося. Але Ісаєнко. Варто нагадати, хто він взагалі такий. І тут важливо згадати два слова – чиновник і будівництво.
До 2007-го був директором департаменту будівництва та відчуження фондів Міністерства оборони України. Потім заступником міністра регіонального розвитку і будівництва. Цю посаду обіймав до 2015-го, тобто переважно за часів Януковича. Тож за законом про люстрацію мав піти. Але щоб уникнути люстрації, Ісаєнко зробив собі статус учасника бойових дій. Коли ж це стало відомо, чиновник розповів про героїчне будування фортифікаційних споруд у зоні проведення АТО. Щоправда, пізніше виявилося, забув видалити з Фейсбуку фото відпочинку у серпні, коли нібито курував це будівництво. Був великий скандал, тож Ісаєнка буквально на засіданні Верховної Ради в 2015-му змусили написати заяву про відмову від статусу, а потім його звільнили з Кабміну. Важливо, чиновник Ісаєнко ані дня не світився власником бізнесу, але це не завадило йому побудувати потужний будівельний бізнес на підрядах Міністерства оборони. На підлеглих Ісаєнка з Міноборони записали з десяток будівельних фірм, які отримували державні підряди.
А ще частина бізнесу була записана на дружину Ісаєнка, і його посади допомагали вирішувати вже сімейні питання.
Компанія «Ніка ЛТД», заснована дружиною Ісаєнка, у 2007 році почала будувати багатоповерхівку, але через фінансову кризу будівництво зупинили. Продовжили тільки за 4 роки, коли з'явилася держпрограма «Доступне житло», якою керував саме Ісаєнко.
Коротше, Ісаєнко – фігурант багатьох корупційних розслідувань. Але до чого вся ця довга розповідь про нього, запитаєте ви? Так от, це наше перше спостереження. Колишні ОПЗЖисти, які не втекли з України, цілком вільно і комфортно почувають себе у Раді. До них немає питань, їх не переслідують правоохоронні органи. Вони отримують зарплату і продовжують брати участь у засіданнях законодавчого органу країни. І не Ісаєнком єдиним.
Той же липневий день. Обід. Депутати виходять з чергового засідання.
Зараз вони вільно почувають себе в урядовому кварталі. Не стрибають одразу в авто, а можуть дозволити собі прогулятися. Бо ані сторонніх, ані журналістів туди не пропускають без спеціального запрошення. Тож можна не перейматися за надокучливі запитання.
Так от, серед групи, яка першою залишила приміщення ради, помічаємо Віктора Чорного. Він прогулюється з колегою.
Чорний – це не просто представник вже колишньої опзж, це людина з найближчого оточення головного російського агента в Україні Віктора Медведчука. Людина, якій Медведчук довірив найцінніше – свою безпеку.
Ті хлопці в чорному, які супроводжували Медведчука і на роботі, і вдома, це представники охоронної фірми «Шторм», яку до депутатства очолював Чорний. Вони ж, як розповів на відео від СБУ один з охоронців, і допомогли Медведчуку втікти з-під домашнього арешту на початку російського вторгнення.
У розпорядженні нашої редакції опинилися дані з комп'ютера Чорного. А там...
Дані, що підтверджують стеження за активістами, документи про структуру власності офшорок Медведчука. Про ось ці офшори у нас вийшов окремий ефір, посилання на нього на екрані.
А ще на комп'ютері Чорного були дуже специфічні для здорового глузду відео.
Це записи розмови гіпнолога із так званим сліпером. Гіпнолог типу вводить сліпера в стан гіпнозу, а потім про щось розпитує. Записи цих відео зроблені переважно навесні влітку 2019 року, тобто після президентських виборів і до парламентських. Тож частина запитань про політичне майбутнє і самого Чорного, і Медведчука.
Там на відео навіть є момент, коли гіпнолог та сліпер намагаються продумати, як Чорному підібратися ближче до Путіна. Але це настільки трешова історія, що краще подивіться. Посилання на екрані.
І що ми маємо в результаті? У квітні СБУ затримала Медведчука. Йому інкримінують держзраду та створення терористичного угрупування. А до людини, яка забезпечувала захист Медведчуку, жодних питань.
Окрім Чорного, в урядовому кварталі на блокпосту до Ради ми зустріли автівки ще двох послідовників Медведчука – Василя Німченка та Нестора Шуфрича.
Я не можу сказати, що він мій друг, тому що якщо він вважає мене моїм другом, я був би щасливий. Да? Але ми співпрацюємо.
З Віктором Володимировичем я дружу, в цьому році було 20 років рівно.
Так Німченко і Шуфрич описували свої стосунки з Медведчуком у коментарях нашій редакції. Німченко роками писав для Медведчука законопроєкти з просування «русского міра». А Шуфрич роками мав з Медведчуком спільний газовий бізнес, у якому Медведчука старанно приховували.
А після 24 лютого 22-го Німченко і Шуфрич вийшли з фракції опзж. І тепер вони представники депутатської групи «Платформа за життя та мир». Ще з цікавого. У березні, коли столиця готувалась давати відсіч російським злочинцям, хлопці з тероборони затримали Шуфрича.
За те, що нардеп фотографував блокпост. І поки його затримували, його охорона ще й намагалась відстрілюватись. Їх затримали, скрутили, допитали і відпустили.
Так, а тепер спостереження номер 2. Реєстри нерухомості закриті. Декларації посадовців закриті. Більше того, вони і не мусять їх подавати через воєнний стан. Але хіба це означає, що у нардепів чи їхніх родичів нічого новенького не з'явилося? Спойлер – ні, не означає.
На розі двох вулиць закритого урядового кварталу зустрічаємо ось цю німецьку красуню.
Audi Q7. Машина нова, модель 2022 року. Оформлена у травні на третій місяць повномасштабної війни Росії проти України. Трилітровий двигун, бензин.
Дуже сміливо, враховуючи ситуацію та вартість пального.
Ціни на такі Audi з мінімальним пробігом на сайті з продажу машин в районі 80 тисяч доларів.
На ній до урядового кварталу приїхав Андрій Мотовиловець, народний депутат від «Слуги народу». З минулого листопада перший зам голови президентської фракції.
У 2020-му Мотовиловець був членом Координаційної ради з протидії поширенню COVID-19 при Офісі президента. І саме він супроводжував перший гуманітарний борт з апаратами ШВЛ, ПЦРами та медичним приладдям з Китаю за гроші, зібрані з олігархів.
Так-так, колись ковід здавався найстрашнішим, що з нами може статися. Про те, що Мотовиловець катає на новенькій Ауді, ще в липні написали на одному з телеграм-каналів, але нам вдалося зустріти їх разом, так би мовити, наживо.
На жаль, на відео потрапила тільки машина, бо ми, чесно кажучи, не очікували, що з нею вийде депутат, тому запізно включили камеру.
На відео депутата не зняли, але запитати про машину не забули. Як з'ясувалося, нова Ауді, на якій їздить нардеп, оформлена на його брата.
Я не купував. Вона на моєму браті, який купив її собі і поки дав мені на ній поїздити. Надав до вересня. Замовлення цієї машини відбулося до війни і без участі мене особисто.
Тоді ще одна автівка, яка також устигла засвітитися спочатку в мережі, а потім потрапити нам на очі.
Ягуар. Машина зупиняється на кілька секунд і з нею виходить жінка. Це депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк.
До парламенту журналістка 1+1, тож неважко здогадатися, чиї інтереси представляла у Раді.
Наприклад, вона внесла 1500 правок до антиколомойського законопроєкту, яким хотіли убезпечити Приватбанк від повернення Ігорю Коломойському. Один проєкт і 1500 правок. Хороша спроба розтягнути процес. Або ж, як з'ясували наші колеги з програми «Схеми», завела собі приймальні на різних поверхах у бізнес-центрі Коломойського «Міленіум». Просто нагадаю, що депутатська приймальня – це такий собі оберіг від перевірок та обшуків правоохоронців.
Але давайте все-таки про Ягуар.
Модель 2018 року випуску. Електрокар. На сайті з продажу авто ціни на подібні в районі 50 тисяч доларів.
Оце вже хороший вибір, зважаючи на ситуацію та ціни на пальне.
Машина оформлена на брата нардепки Сергія і оформлена ще минулого року. Але цьогоріч катає на ній не тільки брат. Липень 22-го. Той самий Ягуар тягнеться вуличкою в Ірпені.
Попереду світлофор, але, як стверджується в дописі під відео, авто не зупиняється, а проїжджає на червоний. І за кермом, правильно, не брат, а власне сама Василевська Смаглюк.
Тож у неї самої ми і запитали, як давно вона користується цією машиною.
Це машина мого брата.
Ага.
Користуюсь нею з початку бойових дій, оскільки паливо дорого, ми допомагали паливом ЗСУ, я економлю таким чином кошти.
Угу. Ви будете її декларувати як у користуванні, коли потрібно буде?
Звісно, обов'язково я регулярно подаю оновлення до своєї декларації і з декларації за рік, коли буде відкрито можливість декларування після закінчення воєнного стану, обов'язково її задекларую. Я ж її не приховую, ви ж бачите.
Повертаємося в урядовий.
До блокпосту під'їжджає чорна Audi A8. Авто зупиняється для перевірки. Водій виходить, підходить до багажнику і демонструє його вміст. Все в порядку, машину пропускають. За кермом Артем Дмитрук. На початку каденції Дмитрук позаймався спортом у формі з прапором Росії. Потім знявся у ролику «Шарія». Пізніше засвітився у місцевих будівельних конфліктах і подебоширив в Одесі. Парламентську кар'єру починав у президентській фракції, потім перебіг до Разумкова. Там його членство призупинили через той самий дебош в Одесі.
А вже після початку повномасштабної війни Дмитрук приєднався до депутатської групи відновлення України. Ага, тієї самої, що з уламків ОПЗЖ.
Дмитро Разумков прокоментував це так.
На жаль, після початку повномасштабного вторгнення Росії не всім колегам вдалося зберегти ті цінності, з якими ми разом працювали у парламенті.
А ще Дмитрук був героєм наших сюжетів, бо його офіційне задеклароване життя сильно відрізнялося від віртуального.
От реально, чого в його інстаграмі тільки не було. Велосипед за 120 тисяч гривень – був, мотоцикл – був, Volkswagen Transporter – теж. Hyundai Santa Fe з ринковою вартістю на вторинці від 400 тисяч гривень – да будь ласка, чи ось цей Hyundai Genesis. І все б непогано, якби і в декларації ці машини нардеп підсвітив, але ні, їх там не було. Тоді на наші питання Дмитрук відповів дуже передбачувано. Все не моє.
Назвали такое количество автомобилей, возможно, ездил в такси, возможно, брал в аренду, возможно, ездил с товарищем.
Цікаво, що після виходу наших історій Дмитрук демонстративно приїхав під Раду на копійці, а пізніше офіційно купив Genesis.
І от, схоже, нарешті ми можемо привітати нардепа з оформленням офіційних стосунків з німецьким автопромом.
На Ауді, на якій приїхав Дмитрук, висять його фірмові номерні знаки.
Эти часы сделаны в честь 200-летия основания нашего любимого города Одессы 1794-1994.
Я очень люблю, для меня это символические даты, у меня на автомобилях даже номера такие 1794.
Подібна машина такої ж моделі вже світилася і в Інстаграмі, і в декларації Дмитрука. Але про те авто нардеп звітував, що воно не його, а він ним лише користується. Але ця красуня, схоже, нова, а не та, яку брав покататися, бо деталі салону відрізняються. І наостанок. Напередодні російського вторгнення моя колега Аня зробила чудове розслідування про політичний вплив і зв'язки «Слуги народу» Олександра Трухіна. Країна жила у передчутті війни, і багато з вас цей ефір просто пропустили. Тому раджу подивитися його зараз. Посилання на екрані. Це розслідування, по-перше, справді важливе, а по-друге, ми знайшли по ньому оновлення. Зараз розкажу. Але для початку нагадаю, хто такий Трухін.
Серпень 21-го. У ДТП за участю нардепа Трухіна постраждало шестеро людей. Медіа з посиланням на джерела написали, що за кермом був нетверезий депутат. Потім публікації почали масово видаляти. Деякі журналісти повідомляли, що за це пропонують компенсацію.
Кто был водителем, кто был пассажиром, я комментировать не имею права.
Ну а за півроку вже від редакції «Української правди» ми побачили відео з нагрудних камер патрульної поліції.
Я на всякий случай сгружу вам 150. Оставите себе. Просто как бонус.
Ні, хто саме був за кермом і спричинив аварію, ми досі точно не знаємо. Але вся країна мала нагоду побачити відео з пропозицією бонуса для копів. І оце «давай я тихонько в ліс уйду».
Але колеги Трухіна по фракції якось неохоче реагували на цю історію і взагалі намагалися триматися осторонь конфлікту.
І у нас навіть є припущення, чому. Бо, за нашою інформацією, саме Трухін був, так би мовити, комунікатором в парламенті від Банкової.
Він, схоже, не просто займався скупкою голосів за вигідні для ОП законопроєкти, але й відповідав за роздачу конвертів. Назвемо їх бонусами для тих слуг, які поводять себе правильно.
Аня 2 місяці спостерігала за зустрічами Трухіна і зафіксувала багато цікавого.
У грудні 21-го, одразу після ухвалення бюджету, Трухін іде на зустріч. Довго гуляє із головою Кременчуцької райдержадміністрації Полтавщини Олегом Лєдніком. Минає менше 3 тижнів, і Лєднік публікує фото із Трухіним. Дякує йому. Для його району уряд напередодні Нового року виділив 30 мільйонів гривень. Тільки на одну райраду 30 мільйонів гривень.
Лютий 22-го року, дні напередодні вторгнення. Матір Трухіна Наталя оформлює на себе 27,5 гектарів землі за договорами купівлі-продажу. І вся ця земля на Полтавщині, в Кременчуцькому районі.
Так, і сам Трухін, і його батьки – латифундисти. І це логічно, бо у них фермерське господарство. І справді до зимової зустрічі нардепа вони мали багато землі на Полтавщині. Але погодьтесь, ну дивний же збіг. Лєдніку виділяють 30 мільйонів з бюджету. І незабаром мама Трухіна купує зо 3 десятки гектарів землі в його ж районі.
Покращилися справи у мами ще одного нардепа від «Слуги», друга її союзника Трухіна Арсенія Пушкаренка. Мама Пушкаренка купила собі квартиру у Києві буквально нещодавно. Це Печерськ, новий ЖК. Квартирка, хоч і невелика, однокімнатна на 40 квадратів, але й така за орієнтовними цінами з ремонтом потягне на 5 мільйонів гривень.
До речі, матір Пушкаренка була офіційною помічницею його колеги по фракції Оксани Дмитрієвої. З зарплатою, наприклад, з 2020 по середину 2021 отримувала по 8,5 тисяч гривень на місяць. На житло за 5 мільйонів з такою зарплатою помічнику нардепа треба збирати рочків 50. Підсумуємо. Поки в країні війна, реєстри закриті від сторонніх очей, а посадовці надійно заховані за кількома постами охорони, в тому числі і від надокучливих питань. Але є речі незмінні, як от проросійські політики в парламенті чи нові дорогі активи на родичах деяких депутатів.